І далі хто у нас на зв'язку? Львів? Так, знову бачимо Олю. Оля Дейнека з нами, привіт.
Вітаю, власне, нагадую, що так, вітаю, нагадую, що ми знаходимося у центрі Superhumans, де проходять реабілітацію наші військові, а також і цивільні після поранень. І ми писали цей диктант у компанії, власне, минулорічної переможниці радіодиктанту національної єдності, це львів'янка Христина Гоянюк. Власне, поділіться враженням, як цьогорічний вам радіодиктант.
Знаєте, я навіть боюся висловити якесь слово, щоб не сказати дуже погано. За 26 років це перший диктант, який звалив мене на повал. По-перше, недобре прочитаний, сам текст дурнуватий. Я не знаю, хай би краще був читав цей текст Павло Вишебаба, який минулого року був диктував диктант, то за ним хоч можна було писати відразу всі розділові знаки, де знак оклику, де кома.
Ну, слова критики теж можливі в нашому житті. Пані Христина, судячи з настрою, вперше, хоча побачимо, можливо, попри те, що не встигала, але написала все ж таки без помилок, тому що Христина Гоянюк, нагадаємо, багаторічна переможеця радіодиктанту національної єдності.